Три спиртові заводи Тернопільщини, а саме Марилівський, Борщівський та Кобиловолоцький, уже невдовзі виставлять на аукціон. Їх хочуть продати у рамках масової приватизації, яка стартувала в Україні із початком вересня. Переваг цього процесу, кажуть у фонді держмайна, кілька. Передусім запуск нових бізнесів та створення нових робочих місць, також наповнення бюджетів місцевих та державного.
На сьогоднішній день ці підприємства стоять, користі не приносять, бюджет вони не платять, тільки нарощують борги. Після їх реалізації ми можемо побачити дійсно відновлення якоїсь частини економіки і області.
І є хибна думка, що ми зараз під час війни розпродамо щось дуже коштовне, державне, набуте за копійки. І ця думка абсолютно нехибна, тому що, як вже говорив Володимир Любомирович, у нас ці підприємства насправді не працюють. І непрацюючий актив, він кожного дня наносить збитки державі.
Підхід до приватизації цьогоріч суттєво відрізняється від попередніх етапів процесу, адже враховуються побажання бізнесу. Тернопільщина – перший регіон, де аукціони будуть проходити за новою покращеною процедурою.
Наприклад, для спиртових активів, що дуже важливо, буде автоматичне переоформлення усіх ліцензій та дозволів. Новому власнику не треба буде зупиняти підприємство, якщо воно працює, чи витрачати час і гроші на отримання ліцензій та сертифікатів. Друге, це те, що ми дещо збільшили гарантійний внесок для проведення аукціонів з 10 до 20% для того, щоб знизити ризик зриву аукціонів.
Три перших аукціони на Тернопільщині відбудуться уже 19, 20 та 21 вересня. Марилівський, Борщівський та Кобиловолоцький спиртзаводи, згідно із аналітичними даними Фонду держмайна, є цікавими тим, що тут можна буде виробляти не лише спирт, а й біоетанол. У подальшому серед об'єктів, які виставлятимуть на приватизацію, будуть не лише спиртові заводи, а й різноманітні приміщення і будівлі на території області. Торги традиційно відбуватимуться на онлайн-майданчику «Прозоро».